Намасте! Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ми продовжуємо наш адхоягічний йога челендж, який триває 5 днів. Сьогодні у нас день другий, адхомобілізація. І ми одразу будемо розпочинати. Відтягніть сідниці назад, долоні на коліна розкриваємо догори, можна скласти в йога-мудру, закриваємо очі і подовжуємо дихання, налаштовуємось на практику. Робимо вдих та видих, рівномірні по своїй довжині. Намагайтеся робити вдих глибший, повніший, орієнтовно на 4 рахунки. Раз, два, три, чотири. Видих. Також раз, два, три, чотири. Вдих. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Відкиньте все, що було у вас до цього, все лишається поза килимком. Продовжуємо дихання. Вдих та видих. Рахуйте про себе до 4. Якщо у вас виходить, можете подовжити до 6. Завершуйте ще один цикл дихання. Вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Розплющуємо очі через сторони. Вдих. Скрутка вправо, погляд назад, видих. Через сторони вдих. Скрутка вліво, погляд назад, видих. Вдих. Нахил в праву сторону, видих, погляд вгору. Вдих, нахил в ліву сторону, видих. Посередині вдих. І тепер нахили головою вперед, назад. Робимо це на фоні ретракції шиї, тобто голову злегка назад, підборіддя трошки вниз. Так ми більш ефективно розтягуємо задню та передню поверхню шиї, і голова при цьому в правильному положенні. Ще робимо 5, 4, 3, 2, І 1. Повороти вправо, вліво, вправо, вліво. Дихання вільне, але також подовжене. 5, 4, 3, 2, 1. Малюємо підборіддям нижнє півколо від правого до лівого плеча. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Заднє півколо. 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці. В якості суглобової розминки ми з вами зробимо два кола повних комплексу Сур'я Намаскар. Стаємо на передній край килимка, руки перед грудьми, робимо назад прогин, вдих. Кожен рух у нас це вдих або видих. Вниз уттанасана, видих. Правою ногою назад від крок вдих. Опускаємо коліно, носочок від себе, видих. Руки через сторони вдих. Руки вниз, видих. Руки через перед вдих. Руки вниз, видих. Носочок ставимо, коліно піднімаємо, вдих. Планка, видих. Собака мордою вниз, робимо підкрок. Вдих. Нижня планка, але залишаємо таз вгорі, видих. Собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз, знову видих. Робимо крок широкий правою ногою вперед, вдих. Підкрок лівою ногою, видих, уттанасана. Через сторони руки піднімаємося вгору. Анувітасана, вдих, прогин назад, живіт підтягнений. Руки перед грудьми, видих. Ще раз робимо вдих назад, прогин. Вниз уттанасана, видих. Тепер лівою ногою назад вдих. Опускаємо коліно, носочок від себе, видих. Через сторони руки вгору вдих. Через сторони видих. Через перед руки вгору вдих. Руки вниз видих. Піднімаємо ногу на носочок, піднімаємо коліно вдих. Ногу назад в планку видих. Робимо ногами дещо під крок. Собака мордою вниз вдих.
Опускаємося, чатуранга, таз вгорі, видих. Собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз, видих. Ліва нога вперед, вдих. Права нога під крок, видих, уттанасана. Руки піднімаємо вгору, вдих, анувітасана. Руки перед грудьми, видих. Руки назад, вдих. Руки вниз, уттанасана, видих. Затримка дихання, стрибочок на четвереньки. Тепер прогин, кішка. Вдих. Видих. Вдих, права нога назад. Видих, коліно до чола. Вдих, права нога, ліва рука. Видих, ставимо. Просто вдих. Видих. Вдих, ліва нога назад. Видих, коліно до чола. Вдих, ліва нога, права рука. Видих, просто скруглюємо спину. Просто вдих, видих, баласана. Піднімаємося, вдих, долоні догори на ногах. Видих, скрутка вправо. Посередині вдих, видих, скрутка вліво. Вдих. Стаємо на четвереньки. Видих. Вдих, стрибочок. Прижимаємося до ніг, видих. Через сторони вдих. Руки перед собою, видих. Молодці, це ми зробили одне коло. Стаємо на передній край килимка, повторюємо все ще раз повне коло. Поїхали. Руки перед грудьми, назад прогин, вдих, вниз, видих. Права нога назад, вдих, коліно, носок від себе, видих. Руки через сторони, вдих, руки вниз, видих. Руки через перед, вдих, руки вниз, видих. Піднімаємо ногу, вдих, планка, видих. Собака мордою вниз, стаємо дещо ближче. Вдих. Чатуранга нижня, таз лишаємо вгорі, видих. Собака мордою вгору, вдих. Собака мордою вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Під крок лівою, уттанасана, видих. Через сторони руками вдих. Прогин, руки перед грудьми, видих. Анувітасана, прогин, вдих.
Руки вниз, утанасана, видих. Тепер ліва нога назад, вдих. Коліно опускаємо, носок від себе, видих. Руки через сторони, вдих. Руки вниз, видих. Руки вперед, вдих. Руки вниз ставимо, видих. Піднімаємо ногу, коліно, вдих. Відкрок планка, видих. Собака мордою вниз, вдих. Планка нижня, таз вгорі, видих. Собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз, видих. Ліва нога вперед, вдих. Підкрок правою, видих. Через сторони утанасана, вдих. Руки перед грудьми, видих. Анувітасана, прогин, вдих. Руки вниз, утанасана, видих. Затримка дихання, стрибочок на четвереньки. Тепер прогин, вдих. Скруглення, видих. Вдих, права нога назад. Видих, коліно до чола. Вдих, права нога, ліва рука. Видих. Вдих просто. Видих просто. Вдих, ліва нога назад. Видих, коліно до чола. Вдих, ліва нога, права рука. Видих. Вдих, прогин. Видих, баласана. Вдих, сідаємо, руки на ногах відкриті. Видих, скрутка в ліву сторону. Вдих, скрутка в праву сторону. Вдих. Стаємо на четвереньки. Видих, стрибочок, вдих. І утанасана, видих. Через сторони піднімаємося, вдих, прогин, анувітасана. Руки перед грудьми. Видих. Молодці, розігрілися. І тепер переходимо до адхомобілізації. Сідаємо вниз, ноги орієнтовно ось така ширина. Присідаємо так, щоб у вас бажано п'яточки не відривалися. Якщо вони у вас дещо відриваються, не принципово, але правильне положення, щоб п'яточки були на підлозі. Якщо вони відриваються, спробуйте поставити ноги дещо ширше. Тоді буде простіше. Руки складаємо в намасте, спину вирівнюємо, витягуємо поперек з тазу. І тепер ми робимо По 5 рахунків внизу і 5 рахунків буде у нас вгорі. І кожного разу ми будемо додавати ще по одному рахунку і так до 12. Поїхали. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Вниз. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вгорі таз рівень колін. 5, 4, 3, 2, 1. Рахунок вже 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вгорі 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вниз 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вгору 8, 7. Дихання вільне. 5, 4, 3, 2, 1. Вниз 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вгору 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вниз. 10 вже. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9. Зараз почне пекти. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Не зупиняємося. 11, ще два підходи. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вгору. Таз рівень колін, вперед не завалюємося. 10, 9, 8, 7, 6. Тримайтеся. 4, 3, 2, 1. Останні три підходи найбільше результату 80%. 12. Останній. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І вгору тримаємося. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Піднімаємося. Струшуємо ноги.
Відновлюємо дихання, вдих, видих. Молодці, ви впоралися. Це класна вправа. Тепер ми стаємо наступним чином. Випад правої ноги вперед, руки по обидві сторони від ноги. Ногу складаємо ось так, п'яточку до промежини. І ми сідаємо в раджа-капотасану, поза королівського голуба. Ви руками відштовхуєтесь від підлоги. Якщо вам складно, можете піти більше вперед. Якщо вам простіше, можете піти більше назад або навіть на носочки. Що тут важливо? Ми зараз просто затримуємося в цьому положенні, тому я буду надавати вам коментарі щодо правильного відналаштування. Задній носочок від себе, таз вправо ми ось так не завалюємо, бо вся робота тоді у нас буде на смарку. Таз максимально паралельно до підлоги. Якщо він у вас дуже завалюється, покладіть під праву сідницю щось м'якеньке, пледик, подушечку, йога-цеглинку і тримаємо. Маківкою ми тягнемося вгору. Плечі ось так ми не зажимаємо, плечі опущені вниз, лопатки не зводимо, лопатки розведені. По передній стороні ми розтягуємось, по задній стороні спина включена, ми збираємося. Для перевірки, чи у вас включені м'язи спини, ви можете забрати руки. Ви одразу відчуєте гарну роботу спинних м'язів, широкого м'язу спини, трапецієподібного м'язу та всіх розгиначів спини. Відновлюємо дихання, подовжуємо вдих, подовжуємо видих. Це у нас уже завершальний етап. Вдих, видих, вдих, видих. Молодці. Піднімаємося в планку і через планку ми змінюємо ногу. Носочок задньої ноги від себе і займаємо аналогічну позицію. Таз у нас паралельно до підлоги. Пам'ятаємо, ось так не завалюватися, ви виключаєте повністю всю роботу м'язів. Таз має бути максимально вправо, якби права частина тазу, ви намагаєтесь її закрити, опустити донизу.
Відштовхуйтесь від підлоги, не спирайтесь на неї, а ви ніби хочете виштовхнутися з підлоги. При цьому лопатки розведені, плечі опущені, погляд перед собою і маківкою тягнемося вгору. Носочок від себе. Якщо якісь неприємні відчуття в коліні, також під коліно можна підкласти щось м'яке. Тримаємо дане положення. Ще трошки тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємося через планку. Права нога тепер вперед. Опускаємо ліву ногу, носочок від себе. Піднімаємо корпус. Руки ззаду з'єднуємо в замочок. Тут ми зводимо лопатки і відводимо руки назад. Переднє коліно намагайтесь зробити кут 90 градусів, або можна більше, так ногу просувайте вперед. І ми в даному випадку з вами розтягуємо клубово-поперековий м'яз та наші квадріцепси, які ми щойно гарно пропрацьовували. Погляд прямо перед собою, дихання вільне. Тримаємо ще трошки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Робимо відкрок правою ногою і робимо широкий крок лівою ногою вперед. Повторюємо те саме на другу сторону. Замочок позаду. Таз ми намагаємося тягнути вниз до килимочка. Тепер ми розтягуємо праву частину клубово-поперекового м'язу і правий квадріцепс. Погляд перед собою, плечі опущені, маківкою тягнемося вгору, тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпускаємо замочок. Ногу назад, розводимо коліна на ширину килимочка, з'єднуємо великі пальці, сідниці на п'яточку, міжбрів'я на килимок і в баласану. Відпочиваємо. Відновлюємо дихання.
Пальчиками рук ви можете тягнутися вперед, витягуємо поперек з тазу. Ще затримуємося. 5. Лежимо в баласані. 4, 3, 2, 1. Молодці. Піднімаємося, сідаємо в сідхасану або зручну для вас позицію, можна на півлотос, якщо вам комфортно. Заплющуємо очі. Через сторони робимо відновний вдих. Через сторони видих. Через сторони вдих. Через сторони видих. Долоні покладіть на коліна, догори відкритими долонями. Подовжуємо дихання. Робимо зараз рахунок 6, вдих, 6, видих. Поїхали разом вдих. Раз, два, три, 4, 5, 6. Видих. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Вдих. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Видих. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Вдих. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Видих. Раз, два, 3, 4, 5, 6. І ще один цикл вдих. Раз, два, 3, 4, 5, 6. І видих. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Молодці. Із заплющеними очима руки через сторони вдих. Руки в намасте перед грудьми, видих. Розплющуємо очі. Я вам щиро вдячна за практику, за те, що ви позаймалися зі мною, знайшли час для себе. Подякуйте собі, своєму тілу за роботу. Дякуємо також всім вчителям, які передають ці знання.
Ну, якщо вам сподобалось, я вас прошу поставити вподобайки, підписуйтесь на мій канал, поширюйте друзям, знайомим. Для мене підписка надзвичайно важлива, оскільки для індексації YouTube це має велике значення і допомагає поширювати україномовний йогічний контент. Тому обов'язково підписуйтесь. Ну і до завтра! Намасте!